Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний шоколадний тортик до чаю. Він простий та легкий у приготуванні. Якщо любите солодке, приєднуйтесь, приготуємо разом.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never
Змішую сухі інгредієнти – какао, борошно та розпушувач.
I want to know. Secrets start in your heart.
Все ретельно перемішаю та відставляю в сторону.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
До яєць додаю цукор та буду збивати на високих швидкостях міксера хвилин сім-вісім.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
Додаю олію, перемішую.
There are the things I want to know. Secrets start in your
Просіюю в два етапи сухі інгредієнти. Збивати міксером не потрібно, а лише перемішати до однорідності.
I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into
Ось такої густини має бути тісто.
Here we go, you could take me there too.
Форму змащую олією, виливаю туди тісто та ставлю у духовку розігріто до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин.
I can't stay if you can't let it go. I never really
Поки бісквіт охолоне, я займусь кремом. Для приготування крему беру масло жирністю вісімдесят три відсотки та згущене молоко. І масло і згущенка мають бути кімнатної температури. Збиваю масло на високих оборотах хвилин п'ять. Додаю згущенку та гарно перемішую.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never
Крем готовий.
But if you don't wanna tell me Now I guess I'll never know.
Охолоджений бісквіт розрізаю на три частини.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ось такий він має бути у розрізі.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Збираю тортик.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Буду, буду робити глазур. Шоколадку розломую на невеличкі шматочки, додаю олію та розтоплюю все це на водяній бані. Поливаю зверху тортик,
Talk to you and I'm the only one who speaks. It's all
прикрашаю його горіхами та сухофруктами.
the show. There are the things I want to know.
Ось і все. Смачного!
Secrets start in your heart.